Хутко, хутко, мила Мері! Написав Бодекер, намалював Ерік Блегвад. Переклала я, Тося. Присвячується моїй мамі. Хутко, хутко, Мері, мила, осінь все, зима наспіла. Часу гаяти не в змозі, бо зима нас заморозить. За хвилину вже вхурделить, мінус десять снігом встелить. Усі яблука збери, огірки нам засоли. Біжи дерево рубай, на розпал заготовляй. Ріпку викопай з землі. І горох почисть мені. Та компоту навари. Сиру кислого зроби. Масло запашне збивай, хутко, Мері, час не гай. Сало добре закопти, помідорів закрути і варення навари. Дрова ловко уклади. Там на поле побіжи і квасолю підв'яжи. Хурделиця вже в селі, вікна міцно затули. Ставні щільно зачини, зверху шторами запни. Страшно вітер завиває, сніжним штормом нас лякає. Треба змазать снігоступи, розвести багаття в грубі. Скоро всі дороги наші перетворяться на кашу. Нав'яжи вовняних светрів і заштопай теплі гетри. Окуляри подавай і на листи відповідай. Смаж нам золотисті грінки, щоб хрумтіли в них скоринки. Чай заварюй нам міцненький, як я люблю, солоденький. Пончиків спечи свіженьких, пудрою посип густенько. Що там, Мері? Ти втомилась? Руки вже піднять не сила. Ну, зима тобі не жарти. Тут баритися не варто. Ніколи сидіть в спокої. Хутко, Мері. От такої.